Константинополя стало завершальним етапом війни між Омеядським халіфатом і Візантійською імперією. Під час облоги арабам не вдалося зруйнувати сильні міські стіни, тому вони блокували місто з моря. Наближення зими змусило арабів відійти на 180 кілометрів в сторону малоазійського міста Кізік. Ще до облоги сириєць Каллінік з Геліополя винайшов для Візантійської імперії руйнівну нову зброю на морі, яка пізніше отримала популярність під назвою «Грецький вогонь». Під час битви в Мармуровому морі під Сулаемом в 677 році візантійський флот використовував грецький вогонь, щоб завдати вирішальної поразки Омеядському флоту та зняти облогу в 678 році. Перемога тимчасово зупинила арабську експансію в Європу майже на 30 років. Остаточна перемога візантійців була закріплена після Другої арабської облоги Константинополя в 714-718 роках. Араби, зазнавши значних втрат в битвах з візантійцями і їх вогненосними кораблями, змушені були відступити. Поблизу Сілейського моря їх флот потрапив в сильну бурю, майже всі кораблі загинули. Після цього було укладено мир на 30 років між Візантією і Омеядським халіфатом. З вами був дослідник історії. До побачення!